Слава Ісусу Христу! Скажіть, ви коли-небудь зверталися до усіляких ворожок, бабок, екстрасенсів, магів? Якщо так, то мені вас шкода. Мабуть, зараз у вашому житті, житті ваших дітей та рідних є якісь негаразди. Можливо, передчасна смерть, можливо, проблеми зі здоров'ям у вас та у ваших рідних, проблеми з фінансами, проблеми в сімейному щасті, розлучення чи інші сімейні негаразди. Все це є наслідком прокляття, яке ви набули, можливо, самі того не розуміючи, коли зверталися до слуг диявола. Але Ісус Христос може вам допомогти. Я священник Нової Православної Церкви Ісуса Христа. Можу вам допомогти, проконсультувати вас, направити та наставити вас, щоб ви перейшли із прокляття у благословіння. Благословінь вам, а не проклять. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.